Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна, і я дуже вдячна всім за перегляд мого відео. Нагадую про лайки, про коментарі, адже це допомагає просувати україномовний контент. Ви дуже просите подивитися місто Луганськ, яка перспектива деокупації, яка там ситуація складається. Так, Луганськ. Луганськ, Луганськ – це Україна, бачите, але нестабільно. Вимушена зупинка, розумієте, для того, щоб деокупувати наразі, от карта мені одразу викинула королеву Пентаклів, тобто наразі важкувато. Давайте подивимось конкретно тепер по питаннях. Що відбувається, яка ситуація складається в місті Луганськ для мешканців, мається на увазі, що там відбувається взагалі всередині міста. Так, там багато людей, які вимушені приймати від ворога, ну, якби допомогу або відплату за свою відданість. Тобто, іншими словами, багато людей віддані ворогу і за це мають певні е, пріоритети. Це місто окуповано з дві тисячі чотирнадцятого року, тому це не дивно, це не дивно. Знаєте, вони не хочуть, вони не хочуть повертатися. От ці от люди проплачені, вони не хочуть повертатися. Ті, хто продалися, ті, хто вважають, що от продали землю, продали землю для поліпшення свого е, існування. Вони не з сім'єю українською. І вони не хочуть, щоб місто Луганськ поверталося до свого основного ресурсу, до цілісності, склав якби цілісність української землі. Вони цього не хочуть. Вони в опозиції стоять до українців.
Дивіться, дуже багато звідти бажання іти для розвідки. Бачите? Баж... Дуже багато бажаючих рухатися як розвідник. Тобто перебіжчики, які мають подати ворогу інформацію. Ну, чогось мені от тільки в такому в негативному форматі подається. Окрім цього, там є також люди, які стоять в опозиції до влади. І вони, вони дуже хочуть втікти звідти, від тої аб'юзивної влади. Їм вже, знаєте, остання крапля в склянки, в склянку. Склянка переповнена, можна так сказати. Є такі, що вже змирилися, змирилися з перемогою окупаційної влади. Можна так сказати. От це от чисто за картами. Є такі, які там діють підпільно для того, щоб дати хід справедливості. Тобто там, ну, взагалі, ну, знаєте, чужий серед своїх, свій серед чужих. Отаке от якісь такі відчуття. Дехто чинить супротив, відрізає справедливість, а дехто навпаки її намагається відновити. Ну, ось так в мене виходить. Далі дивимось. Наступне питання. Яка військова ситуація щодо планування просування Зе Ес У в напрямку деокупації міста Луганськ? Яка військова ситуація, от, як причина, зумовленість планування стратегії? Я вам хочу сказати так, що планування іде, планування іде, дивляться наші хлопці, і навіть в них є, є навіть три плани, три основних плани щодо деокупації Луганська.
Один основний і два запасних. Тобто розробляються певні стратегії, розробляються е, певні шляхи до відкриття горизонту, до визволення щодо об'єднання людей з Луганська з основним населенням України, які живуть на підконтрольній. Є таке. Давайте ми не будемо їх розкривати. Далі наступне питання. Які перспективи деокупації міста Луганськ до кінця літа дві тисячі двадцять четвертого року? Які перспективи? Ну, якщо взяти от планування, ну, воно ще не закінчено. От ще от десятка мечів перевернута. Це говорить про те, що ще не, не дійшли до кінцевого результату. Є просто планування, планування, планування. Іде просто розробка, розробка, як це зробити. Поки що немає ходу, немає ходу до кінця літа дві тисячі двадцять четвертого року. Іде підготовка просто, іде підготовка, і окрім того, дивіться, ось там є проблема мінувань також. Там і укріплення, мінування, ну от якісь фортифікаційні споруди з боку ворога. Таке відчуття, що ворог там створив якісь споруди, завдяки яким він може спостерігати за просуванням Збройних сил України. Це от ніби як укріплення якісь, мінування. І тому, перш за все, воно ще може бути відкладатися або не реалізуватися наступ наших хлопців, тому що ще там стоять перепони, великі перепони. На будь-якому кроці наших підстерігає небезпека. Мінування, якісь укріплення, якісь там ще, ну, типу розвідки, це може бути як дрони літати, чи спутникові розвідка. Ну, от в такому, ну, от ворог захистився дуже потужно. Посилення там.
Тепер ще давайте подивимося, яка, яка перспектива звільнення місто, міста Луганськ до кінця дві тисячі двадцять четвертого календарного року. Яка перспектива? Ну, карта початку, планування початку, покращення, покращення коригування планів. Тут планування стосовно розпочати. Тут карта початку йде, прориву якогось. І знову ж таки, оці от міни, про які я говорила. Зараз. Це от ніби от міни йде, міни, міни якісь, загроза, а воно перевернуте. Має бути початок усунення якихось перешкод на шляху наших хлопців. Покращення також з нестачею ресурсів для наших. Тоді щось можуть вони зупинити з боку, ну, скажімо так, небезпеку з боку ворога, але і наша колесниця ще перевернута. Тобто ми ще не володіємо повним контролем над реалізацією наших планів в зв'язку з важкою ситуацією, яку створюють орки. Тут спроба уникнення минулих помилок, які можуть зупинити наступ наших хлопців до деокупації. Розумієте? Тут буде уникнення, усування тих перешкод і уникнення минулих помилок. Або розробка планів на превенцію цих помилок. Така от ситуація буде складатися. Але, ну, бачите, якісь зміни мають бути. Якісь зміни мають бути. Може, це говорять карти про бої на, на шляху до визволення. Ще, дивіться, ще карти говорять про те, що ворог буде потужно захищати оце все. Те, що він окупував, не його територію окуповану, він буде захищати, і він дуже націлений на це.
Ще можна так сказати, що наші будуть застосовувати дуже багато ресурсів для того, щоб оці зміни відбулися. Наші мають застосувати дуже багато ресурсів. Це може бути і людські ресурси, і е, військові, зброя. Ось так. Е, наші мають дочекатися щось, що летить по небу і їздить по землі. Наші мають дочекатися чогось. Ну, ось так в мене вийшло. Але подивимось, ще є ну, дев'ять місяців до цього. Подивимось, як воно буде відіграватися. Це війна, і ситуація змінюється. Я зробила розклад, от як тут і тепер, в реальному часі, як складаються обставини, які є причиною зумовленістю подальших подій і кінцевого результату. Тому будемо дивитися, як воно буде відбуватися далі. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна, і ми перемагаємо. Тримаємо стрій, до побачення.